Привіт, і це п'ята частина одного блоку. І в мене є яйце, і якщо вилупиться, то містер Овечка лох.
Коли в мене виписав, коли в мене, то ти нігер чорний. Бо ти в наступному в тому відео, ти в тому відео мені підірвав хату. Де я лежав 2 тижні.
До речі, да, дивіться предыдуще відео, там я його тролив і підірвав йому дім.
Так. Я тебе, я тебе затролю, коли мені випадає ця курі-курітка.
Ти мене і так затролиш.
Ай, блін. Ну, в нас є ще? Є ще три. Є ще три попитки.
Дай мені одну.
Є три попитки.
Дай мені одну. Дай мені одну.
Перша? Ні, нема. Друга? Ні, нема. Я ну піду ще. Я не успокоюсь без бою. Уа, я всі яйця сам заберу. Yes, одне яйце. Одне яйце, дивіться, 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 всі дивіться. Всі тут, всі тут, всі дивляться.
Давай, давай, давай.
Ні, ну блін.
А де яйка?
Коли на цьому відео зроблю це, то я тебе.
Ей.
Все, ти корова.
Чого ти такий злий?
Бо ти мене задовбав в тому відео вже. Лежав 2 тижні, а ти все іспортив.
А на відео ти казав, що виживав місяць, хоча ти виживав 2 тижні. Лох.
Ну, я думаю, ти не скажеш, що я 2 тижні, бо ти вже нам сказав в тому відео. А в нас, до речі, я Валеру загнав. Васю загнав в загон, подивіться.
Це, ні, це Валера.
Валера.
Це Валера.
Валера. Це мій Валера.
Це Валера.
Іди на мого песика красиво.
А бо, бачиш, це буде мій Валера. Якщо твій песик, то це мій Валера.
Ні, коли випаде ще один песик, то Валера мій. І коли випаде ще один цей ведмідь, то два ведмідь хай будуть. Ми їх спаруємо.
Ладно, в цій серії мені здається.
Ми їх спаруємо, бо потім буде. Зараз вроді буде водяна після оцього. Водяна.
<gasps>
Добре, що зробив двойний слой.
Окей. Це добре. Зараз я буду просто копатись до четвертої.
Иди отсюда, уйди отсюда, уйди отсюда.
Я буду копатись до четвертої стадії.
Я її просто б'ю, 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 б'ю.
Я буду зараз копатись до четвертої стадії. Тому що вже пора, п'ята серія як ні.
Уа, все, ти вмреш, лисиця.
До речі, що в тебе є?
Ти мені не даш. Стоп, тут яєчко є, вроді є. Ну-ка, я тебе заскамлю. Коли в цьому відео в мене це яєчко випаде, це значить я його заскамлю. Зроблю.
Він і так мене буде скамити, так що.
Ні, я заскамлю, коли в цьому відео не буде. Тут, до речі, ще один Валера є в загоні. Але ми його ніяк не виведемо, хіба коли у нас буде все.
А для чого нам той Валера?
Все! Все, дами і господа. У мене є яєчко.
Давай, окей.
Та ти задовбав.
<laughs>
Ні, лисиця!
До речі,
Лисиця, вона заскочить, вона розігналася, вона розігналася, вона заскочить.
О, тут скриня! Дивись, скільки?
А! Та ні, залізо! Це моє, це все моє, це все моє.
Що моє?
А скільки там?
Я це знайшов.
Постав, все постав, все постав, все постав, все, що тобі я постав. Ні, в нові сундуки, в нові сундуки.
А, окей. Нові так нові.
В нові ці оці.
Я зрозумів.
Я в шокі. А, мілуя.
Скриня реально крута, зараз будемо.
Ай, блін, блін, він може тебе розтягнути, вбити.
Хто?
Ззаду.
Ах ти. Я тебе ще з лопати зрубаю.
Та хто тут щеков зрубає? Ой.
Ой.
Хоч би випав песик.
Та давай. Там.
На, він іде до свого тата.
Маленький Валера! Це Вася, син Валери.
Вася, син Валери, Вася, син Валера, йди до свого батька. А в нього ще й два батька, він вибирає, хто його батько.
Ні, там.
Мама і тато.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Можна я його сніжками вб'ю?
Хай він. Ні, він іде до свого тата.
Я не про нього, тут скелет мене збиває.
Маленький це буде твій, давай. Давай, маленький це буде твій. Все, він пішов в загон. Маленький це твій ведмедик, окей?
Ой.
Тебе вбило це, тебе вбив це мір.
Да. І лишався йому один удар. І іменно то, що мені.
У мене є яєчко, дами і господа.
Та дай мені яєчко, ти не доїв. Скільки можна, всі яєчка собі забираєш, блін.
Угу. Я піду ще подивлюся, може.
Я зараз піду плакати,
Поплач в подушечку. Плач в подушечку.
щоб ти розумів, я зараз піду плакати. Так, в цьому відео наша ціль добратись до четвертої стадії.
Мене вбив Михаїл.
Я буду копатись, а він хай робить, що хоче.
Яєчко, яєчко.
Да дай мені одно.
Коли подай 5, я тебе заскамлю в наступному відео.
І як ти мене заскамиш на наступному відео, якщо канал мій?
Я засніму, як я тихаря тебе заскамлю і тобі скину матеріал. Логічно.
І коли ти мене збираєшся скамити?
Я не скажу спеціально.
Він нічого не зробить. Я впевнений. А що я тут копаю кругляк, якщо мені треба
Ну, у нас має бонус. Дай мені лопату. Цей.
скрафти собі лопату, на тобі кругляк, і йди крафти.
Стоп! Лопату і камінь. І де нам треба це дерево. І дерево я візьму собі.
Окей.
Ой.
Давай, посунься.
Ставте лайк, коли вам подобається мій песик.
Це мій пес.
Це мій.
Я ламаю.
Ти його можеш посадити
Що посадити?
в тюрму.
Кого?
Песик.
За що? За те, що він не мій?
Ти чо, наглел? Мой.
Опять лисиця.
Все, дай я, дай я.
Дві лисиці.
Дві підряд? Та ні! Вона буде скакати, не... Ну, лисиця мала.
А як? А я.
Та вона зараз... Ні, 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 ні. Та мінус, мінус одна. Я коли зараз нечайно ударю ведмедя, то він буде мене преслідувати. Він все мого життя. Ну, вона може скочити.
А як?
Ти маленька лисичка, то я тебе.
Пес!
Він твій, він твій, він твій, він повністю твій. Але я зараз прилечу.
Ой, приручити, приручити, приручити. Є! Це буде. Ти як?
Я писав його в інший, писав його в інший.
Це буде Макс.
Максик. А! Вона хвостиком трусила, вона хотіла скочити. Знала, що коли вона трусила?
Це Максим. Ти знаєш, що тебе зараз медведь буде преслідувати?
Чо?
Потому що ти його ударив.
Реально?
Да. Що не бачив?
Він мене не б'є. Піду перевірю.
Ще один Ваня!
Це, а, хай він уже йде до цього свого тата.
Окей, я надіюсь, ми зараз докопаємося до четвертої стадії.
Я чув. Я вбив одного песка маленького. Я не спеціально, я написала, що я.
А то йди звідси.
Це моє рук діло, моє рук діло.
Давай, ти дерево.
Ні, я це добуваю. Стоп! Залізна кірка.
Залізна кірка там. Я знаю, де вона. Я вже, до речі, одне золото просто камінну.
Добуваю. Коли?
Тільки що.
Це чорне діло.
Іменно.
Да я буду копати.
Ні. Ну добре, давай ти копаєш, а я розширюю.
А, я чуть не впав тобі впав.
А я, допустим, розширюю територію.
Та лисиця! Да мала.
А вона.
Вау.
Чекай, почекай, хай пес, хай пес, хай пес, хай пес.
Давай, ні, я її сам уже замочив.
А. Ладно. Ні!
Він мене мочить, приручив, що він, хай він сидить, хай він сидить, хай він сидить, хай він сидить.
Я його все, я його.
Хай він сидить. Точно?
Так, в тюрмі.
Ух. Я вже думав, алілуя. Зараз я ставлю стовка. А ні. Я думаю, що зараз заспавниться. Коли заспавниться ще один песик, він буде мій.
Та от ні.
А ми просто його скинемо.
Просто скинем нашому нам три песика.
А тато, мама, ніби, о, сім'я. А, він повністю в золоті! Повністю в золоті!
Що?
Повністю золоті цей! Він тебе повністю вбив. Я тебе наоборот. Та ти мій. Ні, ми маємо його вбити, щоб його броня не поламалася.
Що в мене ще було?
Хоч прикол? З його броні випало лише золоті.
Що в мене було? Що в мене було? Та мінус!
Два яєчка, два яєчка.
Дай мені одну.
Нет.
Ну, будь ласка!
Випаде, дай мені перше.
Я зараз буду тебе бити. Ладно, я піду собі сам візьму яйко.
Ні, не випало. Та блін, я б ніколи тебе не Майнкрафт не хочу, щоб я тебе сказав.
Ну да. Майнкрафт. <gasps> Два яйка. Два яйка.
Я думаю, що Майнкрафт на моїй стороні. Щас.
Ні, Майнкрафт на моїй стороні. А як, якщо вони хочуть вийти? Нафіг.
Ладно, якщо щось випадає, то я тролю тебе ще раз.
Ну, ти не маєш права мене ще раз тролити.
Чого?
Я вже буду на підготові.
Як це ж ти будеш на підготові? Я просто приїдаю до твого світу, і ти такий ля-катре, ля-катре.
А я замічу. А я, напевно, напишу команду, щоб. Та ти обнаглів! Я за свого пса уб'ю.
Ні, та ти розумієш?
Псами!
Ти розумієш? <laughs> Все, добив вовк. Це була моя ціль єдина. До речі, а що нам відбудувати? Мені треба щось відбудувати. Нам.
Мій песик б'є твого песика!
В смислі?
Сиди! Ну, я буду до кінця світу збитися.
А чого так?
Бо мій песик ударив ти мене.
Який смисл?
Твій песик ударив мене.
А.
Мій песик все запомнив. Ми провіримо.
Ні! Якщо ти що.
Ні! Іди там! Іди там!
Ти ні! Ти ні! Просто туди!
Та пес! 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 Мій пес живий! Він на мене тепнувся!
Ні, ні!
Він на мене тепнувся!
А.
Ти коли його б'єш, я тебе вб'ю!
Іди в жопу.
Господи, ні! Хай він живе, хай він живе, хай він живе, ура!
Ні, ну чого він не здох?
Алілуя псам!
Чого він не здох?
Ой, знаєш, він живучий. Коли ти його б'єш, я не буду займатися.
Ну ні, ну це капець.
Я ніколи займатися не буду. Я не винуватий!
Ну це капець.
Все, тепер він просто не буде.
Що ти не винуватий? Що ти не винуватий?
Тепер він не буде тебе бити і твою собаку.
Конопля.
<laughs> Твою собаку вже нет.
Конопля.
Першу.
Конопля. Тупая.
Конопляночка. Дай я його сюда. Сюда или сюда. Сюда, сюда, конечно же, сюда.
Ты ужасный.
Друг? Чи хто?
Чего?
Ай! Якби я скину свого пса, я би тебе вбив.
Ты будку ему типа делаешь?
Типа, да. Типа ти коли його зараз кинеш, я тебе не.
Я не його, я тебе.
Та ти обналив мене все, у мене все наше дерево, воно у мене залізна кірка.
А мене це не інтересує, у нас хватає заліза. Ти вбив мого пса, я тобі це не прощу.
Саме найнагліша людина в світі.
Це найголіша людина ця. Я його, значить, затролю.
Та ти! Ти обнаглів?
Да.
Ти мене б'єш?
Да. Да.
Безкінечно?
Ця серія чисто рофл.
Та ти обнаглів! Та ми маємо до іншого цеї докопатися. Ти можеш, будь ласка, копати.
Ладно. Тут ще один Іван.
Іванка, блін.
Коли буде четверта стадія?
Караганді.
Я вже хочу четверту стадію.
Не буде ніколи через те, що ти зробив зі мною і моїм псом.
Це я зробив своїм псом, не ти зі своїм псом зробив.
Ні, звісно, ти травму на все життя моєму псу лишив.
Яку травму на все життя? Чого ж ти мого пса?
Ти його сніжком ударив.
І це вже травма. Я знаю, що ти мене б'єш, мене залізний
Травма детства. <gasps> Твой Валера, я уб'ю!
Ні. Я тільки попробую. Якщо він з одного цього приручиться, то він красавчик.
Ми ніколи один одного не маємо бити, знаєш що?
Ти куди йдеш?
Він йде до пса, він йде до цього, до...
Не втопись, дебіл.
Він йде, зараз буду вбивати цих.
Ні! Що він топиться ще?
А ти його просто відійди, що він до тебе тепнеться. Відійди, хай він до тебе тепнеться. Він вже здихає по чуть-чуть.
В смислі?
Так, все. Він хай він, якщо він, все.
Я відійшов! Чому він не тепається?
Зараз. Він вроді не може тепнутися, коли він відійде, я його ударю. А ні, тоді мій пес буде безконечно за ним бігати. Я ніколи не, ну, він не мене не має бити, я його не маю. І ти мене не маєш бити.
Окей, я тебе не буду бити. Вийди звідси, ну будь ласка.
Та ти його б'єш!
Я його не б'ю!
Відійди, він зараз задихнеться! Відро з водою де? Де відро з водою?
Я не знаю, в сундуку відро.
Де відро, де відро? Все, убив, потонув вовк.
Це ж капець.
Потонув. Вовк потонув.
Це грустно.
Вовк. Твій другий вовк.
Ну, блін.
Ти дебіл?
Що я зробив?
Предлагаю зробити оце.
На
Предлагаю зробити оце.
такій вонючій ноті ми закінчуємо наше відео.
Ні!
Чи ні, 13-14 хвилин для відео.
Та ми ти трохи обріжеш. Ну, ми маємо піти до іншої стадії. Давай на іншій стадії, коли почнеш на інша стадія, то